На Дніпропетровщині оголошено найвищий п'ятий рівень пожежної небезпеки. Лише протягом останнього тижня на території області сталося 16 лісових пожеж. Температура до 37 градусів тепла та пориви вітру до 7-12 метрів за секунду призвели до виникнення 16 пожеж та розповсюдження вогню на території 9 гектарів дніпропетровських лісів. Щоправда, здебільшого це були так звані низові пожежі, тож сподіваються, що лісовим масивам таки вдасться відновитись. Разом з тим, зважаючи на температурні показники, в області оголошено п'ятий найвищий клас пожежної небезпеки.
Существует большая вероятность пожаров. Ну, естественно, были проверены разградительные полосы, мелиоративные полосы. Проведена работа соответствующая с кто посещает лес с отдыхающими, чтобы не разводили костры, тушили обязательно, чтобы следили за детьми, чтобы их шалости не привели, так сказать, их игры к возгоранию в лесах.
Загалом, з початку пожежно-небезпечного періоду у цьому році в області сталося 84 лісові пожежі, в результаті яких постраждало насадження на 32 гектарах лісу. Утім, більш небезпечною є ситуація із загоряннями в екосистемах. 236 разів горіла трава, сухостій, навмисно підпалена стерня на полях після збирання врожаю.
Палят сейчас все, балки палят, болото, стерню палят. Мы работаем тоже совместно с работниками МЧС, с работниками милиции над этим вопросом. Объясняем людям, что это вредно. В первую очередь тем же фермерам, что если он выпаливает, ну, верхний слой почвы мертвый будет, все, и погибнет от этих палов.
Крім того, підпалення стерні на полях призводить до знищення спеціально висаджених полезахисних зелених смуг. Рівень збитків у даних випадках важко і підрахувати. Щодо хвойних лісів, то у зв'язку з надмірною небезпекою виникнення пожеж в області готується розпорядження про заборону їх відвідування. І не лише на в'їзд автомобілів, а й на вхід відпочиваючих. Олена Дроздова, Євген Девятка, Об'єктив, 27 канал.